Перемогою, з важкою.
Да.
Продовжуємо прес-конференцію.
У нас легких не буває.
Да.
На виїзді легкі перемоги.
Та яка легка, якби ви бачили, яка там легка.
Так, увага!
По голам не скажеш.
Включаємо наші відеокамери, закриваємо двері, розпочинаємо другу частину. І нашим гостем є керманич команди переможниці. Три матчі підряд перемога. Володимире Богдановичу, вас вітаємо. Але хотіли б пояснити, щоб ви пояснили, що відбувалося у першому таймі з командою.
Після двох перемог поспіль, звичайно, ми дуже налаштовували хлопців на цю гру. Тому що весь час акцентували увагу протягом неділі, щоб ми не дивились турнірну таблицю. Я маю на увазі, щоб футболісти не дивились турнірну таблицю. Тому що ми прекрасно знали, що «Нафтовик» – це оновлена команда, багато молодих гравців, зовсім інший малюнок гри. Я маю на увазі порівняно з минулим роком. Є швидкість на флангах, є швидкість і в середині поля, я маю на увазі Сандея, 22 номера, хороший футболіст, 94-го року народження. І тому ми десь за це переживали в цьому плані. Але перший тайм, на превеликий жаль, ми не зіграли не так, як ми хотіли, тому що неправильно грали тактично. І багато помилок було, тим більше, що пропустили перший гол, і десь хлопці чуть занервували, почали друг другу
Претензії виказувати.
претензії висказувати, так. І в перериві, звичайно, була,
Профілактична така роз'яснювальна робота.
як завжди в нас буває, так. І ті хлопці, які вийшли на заміну, скажімо так, вони внесли свою лепту для того, щоб переломити хід поєдинку і досягти того успіху переможного, на який ми налаштовували перед грою. Я маю на увазі і Грицюка, і Чорнія, які дійсно підсилили гру команди. Ми перестроїлись тактично, стали грати з одним опорним, з двома ігроками, які грають, скажімо так, більш на атаку, і це принесло користь тому результату. І, звичайно, бажання було дійсно перемогти. Це ми побачили тільки в другому таймі. Тому кожна гра дуже важлива для нас, тим паче грати з «Нафтовиком» завжди дуже важко. Ми прекрасно знаємо, що ми тільки минулого року обіграли їх перший раз в домашніх стінах за 14 років. І тому ми дуже раді успіху. І дай Бог далі не зупинятися. Я вже в роздягальні сказав, що наступний суперник теж, <clears throat> щоб не дивились на результат, все рівно команда молода і проти нас, тим більше в наших стінах рідних, завжди виходять і грають з двойною самовіддачею.
У вас була можливість в перерві поцікавитись стан Сергія Старенького, який через попадання м'ячем в голову.
Так, він підвернув, ні, йому попав м'яч в голову, і він якраз в цей час підвернув ногу, скажімо так. Від цього удару підвернув ногу, це буває. Тому він не зміг продовжити поєдинок.
Ну і Василя Грицюка, чому ми не використовуємо в стартовому складі, тому що в нього проблеми зі спиною, і він завтра буде наглядений в Києві. Але дійсно вийшов і поміг команді вже на першому матчі, допоміг для того, щоб досягнути успіху. А так, ще раз говорю, кадрові проблеми у нас є. Це Іващенко, Шендрик, Відловський. Це люди, які травмовані і не можуть нам допомогти, щоб навіть, скажімо так, в найближчих матчах.
Ну, найближчий матч, хоч і Суми зазнали поразки від Геліоса 1-4, але я думаю, що це додаткова буде мотивація проти гри з Олександрією в наступному турі.
Звичайно.
Як будете готуватися до цієї зустрічі?
В такому ж режимі ми будемо готуватися.
Не будете ніяких серед тижня спарингів проводити?
Ні, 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 на цьому тижні ми не будемо проводити, навпаки, враховуючи таку спеку,
Більше відпочинку.
З фанатами.
з фанатами, да, на фарт можна зіграти. Ну, це нам. А так, нічого міняти не будемо. Навантаження трошки зменшимо, хоча вони зараз і так невеликі, тому що ми враховуємо спеку, ще раз повторюю. Але все рівно у нас була ще товариський матч з п'ятихатською командою, і це теж навантаження, це ж серйозно, хоч зіграли по тайму. І тому завтра вихідний, післязавтра одноразове заняття. Ну і так далі до гри будемо готуватися. Саме головне психологічна сторона.
Вітаємо ще раз з перемогою. Всього самого доброго,
Дякую.
Дякую вам.
Володимир Богданович.